Доброго дня! Що давненько я не знімав кіно. двадцятого серпня. Поле після пшенички з посіяними сидератами. Сіяв двадцять шостого червня. Але із-за відсутності дощів тут нічого нема. У нас спека стоїть. Сушняк такий, що пилячка. Зовсім пилячка. Ще там треба посіяти двадцять гектар. Вже намішав, все зробив. Ну, вагаюся. Не знаю, чи сіяти, чи вже не сіяти. Немає сенсу сіяти. Мабуть, воно нічого не виросте. А якщо і дощі пройдуть, вже вересень на носі і толку. Да, в цьому році погода дала нам триздюлей трошки. Насіяв такий сушняк. Так що така ситуація. Зараз поїду на ту сторону, покажу вам соняшник прямим посівом. Так воно здалека виглядає. Ну, мені подобається. А там бункер покаже. Дивіться, ну ось такий соняшник. Прямим посівом. В тому році тут були такі гарнюнькі покрівні чи сидерати, як їх там назвати. І потім першого травня січчю посіяв насіння. Білоба від ка ве ес. Ось бачите, прямий посів. Ось так уже порепалося. Ну, так він виглядає. Як на мене, не так уж і погано. Є болячки. Зрозуміло, що бункер воно покаже, як воно, що воно буде.
Ну, якщо зрівняти з, том, з тим роком, ну, як на мене, бомба. В цьому році дуже гарно попрацював гербіцидами, тому може воно і так вийшло. Є такі поодинокі <laughs> такі монстри. Ну, а так, зовні вигляд отакий. Кой-де, да, є болячки. Нічого тут не працював, посіяв, гербіциди не спрацював і все. Є така вже болячка. Бачите? Ну, його туди-сюди. Я думаю, там до п'ятнадцятого вересня і будемо збирати. Кой-де ще цвіте, ну то вже, то вже таке. Бачите, по бур'янам. Берізку підкрутила. Давав тут по літрі єврика звичайного. До посіву, звісно, я тут гліфосатом жахав. Тоже душив, душив. Тут багато асату було. Кой-де залишився, ну, основна маса забрав. Так що, так що так. Зараз піду вниз. Там саме такі центри покажу. Ну, а це низинка. Тут ставочок. Ну і тут завжди пшениця гарненька. В тому році тут сидерати були страшні. Ну і зараз тут і соняшник. О, Тошка поганяв пташків. Такий зріст <laughs> під два метри. Ось так воно виглядає. Ну, зріст, звісно, тут. Ух. Ну, так що в цьому році, році більш-менш по соняху гарно. Ну, а на слідуючий не, непонятно, що воно буде. Сидерати не зайшли. І погано. І то і погано. Так що ось такий соняшник. Здоровенний, вимахав. Тут і більше і пожнивних рештків. Бачите, що твориться. Така маса.
Ну а що, потім зберу і посію напряму пшеничку. Добриво вже купив. В цьому році будемо сіяти з добривом. Надо якось потихеньку вилазити з цієї ямки. Дай Бог, все буде гаразд, війна закінчиться. Так що так, так, все. Всім дякую. Бережіть себе.